Що у вас там, кінець же?
Через 20 хвилин.
А,
Я така рада, що я лежу <laughs> і поспала. Привіт! Ми не бачились з вами вже півроку. Весь цей час я хотіла щось цікаве відзняти для Ютубу, бо у мене була на початку якась певна відповідальність за те, можливо, хтось сильно чекає, аби я зняла щось новеньке. Але потім я вирішила, що моє здоров'я трішки важливіше цього, і я хочу собі полегшити життя під час навчання на другому курсі образотворчого мистецтва. До речі, вже закінчився перший семестр, і я б могла розказати, показати свої малюнки з навчання. Тому, якщо це когось цікавить, ви можете відгукнутися у коментарях, їх загалом завжди небагато, тому я читаю усі. Такий формат відео наприкінці старого чи на початку нового року досить популярний, тож я б хотіла розповісти вам, чим я займалася увесь 23-й рік у плані творчості і особистого життя. У мене доволі багато чого трапилося, тож тримайтеся, буду розповідати. А поки що можете поставити вподобайку, підписатися, якщо відео не сподобається, то приберете всі ці функції назад. Так ось, напевно, найголовніше це те, що я на відмінно закриваю усі сесії. Це не так вже й важко, але забирає 90% мого вільного часу. Сама по собі я дуже повільно малюю, тож інколи, точніше дуже часто, приходилося жертвувати сном. У мене під час навчання такий стан, коли зовсім немає сил слідкувати за своїм харчуванням, сном, зовнішнім виглядом, зовсім не хочеться кудись їхати, чи то на пари, чи то на прогулянку, лише лежати на ліжку, і при цьому мені навіть ліньки встати поїсти чи помитися, коли є потреба. Давайте назвемо це просто апатією, тому що у психолога я ще ні разу не була, і встановлювати собі діагнози завчасно я не хочу. На другому курсі мені набагато легше, ніж на першому. Я звикла до режиму 4-годинного сну і вже знаю, яка жесть чекає мене перед переглядом. Навіть під час останнього перегляду я нормально спала, їла, дивилась серіали, відпочивала, оскільки на той момент гостювала у свого хлопця кілька днів, і іншого вибору у мене не було, як окрім трішки підлаштуватися під його режим. Якби я жила за звичним своїм режимом, то це було б якось так. Я тільки но лягаю спати, мій хлопець встає снідати, коли я виспалась, йому вже потрібно лягати, і по факту ми б не розмовляли тоді взагалі. Загалом, тема мого навчання на образотворчому мистецтві – то ще одна ідея для відео, тож про це детальніше буде пізніше. А зараз трішки про видавництво. Хто не знає, я співпрацюю з видавництвом як ілюстратор, і я нарешті закінчила ілюструвати книгу «Елла» авторства Руса Пренса, тож я тепер з нетерпінням буду чекати тиражного друку.
Загалом у книзі є 10 повноколірних ілюстрацій та 2 декоративні деталі до сторінок. Я дуже рада, що закінчила цю книгу, бо знаю, наскільки автор горить цим виданням. Якщо вам цікаво, ви можете підписатися на автора, він захищає нашу країну і зараз знаходиться на лікуванні. Якщо ви хочете підтримати автора не тільки підпискою, а й у майбутньому копійкою і розповсюдженням його твору, то слід підписатися ще й на видавництво "Букбанда", аби слідкувати за виходом книги і мати змогу її придбати. Наступний пунктик – це стікери. Я продала невеличкий тираж своїх стікер-паків. Це доволі цікавий досвід, але реалії такі, якщо займатися продажем будь-яких товарів, не будучи при цьому відомим чи скіловим художником, це не принесе дуже великих коштів. Я продала весь тираж, який надрукувала, це приблизно 10 штучок, і це трішки мені окупилось, добре, що хоча б не в мінус. Якщо дивитися лише на прибуток, то набагато вигідніше малювати поодинокі замовлення. Наприклад, я зараз співпрацюю з Tiger Shop, там ви зможете знайти абсолютно різний мерч по різним фандомам. За січень я тільки перевипущу власні стікери, але вони будуть у меншому форматі та набагато дешевші. А за лютий я планую зробити два брелка з Робін та Френкі і також зробити другу частину стікерів з One Piece. Йдемо далі, Прийдешній шторм. Співпраця з організаторами і художниками артзбірника «Прийдешній шторм» – це любов. Це збірник ілюстрацій по іграм Dragon Age і, безумовно, мій найкращий досвід у таких проєктах. Можливо, я планую зробити окреме відео про це, тож не буду вдаватися в деталі. Також я хочу розіграти цей збірник серед вас, глядачів мого ютубу і підписників у інстаграмі. Він дійсно чарівний і такої можливості пропускати не можна, оскільки цей збірник ви більше ніде не знайдете. Зін по One Piece. Зараз я не можу розповісти багато про цей зін, оскільки досі триває процес обробки, але скажу одне – фанатам One Piece точно такого пропускати не можна. Коли ж ви ще зможете замовити зін по One Piece, як не зараз? Українські митці для українців і лише One Piece. Хіба не чудово? Цей зін цікавий тим, що розкриває персонажів за рутинними справами, а не якими ви їх могли бачити впродовж всього аніме, налаштованими на бійку або при виконанні своїх службових обов'язків. Моя робота, наприклад, про те, як Кобі і Хельмеппо мирно рибалять. Моє життя не тільки змінилося в професійному плані, а й особистому. У своєму навчальному закладі я стала головою підвідділу в студентській раді, тобто маю організовувати всякі моменти, аби студентське самоврядування могло продовжити своє існування в УАДі. Це займає дуже багато часу і, можливо, я, коли перейду на третій курс, покину свою посаду, бо хочу витрачати свій час лише на те, що мені потрібно особисто для свого творчого зростання, чи навпаки, щоб відпочити. А це бажання отримувати додаткові бали заради стипендії у 1900 гривень у мене прийшло ще на першому курсі.
Тож, сподіваюсь, у 2024 році змінити своє життя на максимально комфортне для себе і не братися за усю роботу, навіть ту, яка мені не подобається, заради примарної вигоди. Я десь бачила відео, що не слід говорити про свої бажання на наступний рік. Не можу пояснити вам розумними словами, але якщо коротко, то коли вас хвалять за те, що ви просто хочете чогось досягти, організм отримує гормон радості вже тільки від цього. Процент виконати свою ціль успішно падає, бо свою нагороду, гормон щастя, ви вже отримали і немає такої мотивації для вашого організму, яка була на початку. Тож краще говорити про речі, які ви вже виконали, щоб похвалити свій організм за виконану роботу. Я доволі мало зробила за цей рік, мій максимум чийсь мінімум, але в умовах, в яких зараз перебувають українці, не знаю, як YouTube буде реагувати на певні слова, тож так завуальовано, ні в якому разі засуджувати себе за таке не можна. Культ продуктивності доволі токсичний, тож просто любіть себе та свою справу, а далі вже все залежить від багатьох обставин. Дякую, що дивилися, слухали, сподіваюсь, вам було цікаво це дивитись. Бажаю вам хорошого дня, донатьте на ЗСУ, волонтерте. Мені також можете щось задонатити, але тільки після того, як ви задонатили на збори. Бувайте!
Hey kids, nice to meet you. Are you ready for some Fazbear Pizza?